Такого навіть ми не очікували. Концерн "Міські теплові мережі" скупляється у фірми свого директора. Не через дружину, партнерів чи знайомих, а фірма свого директора. Згідно реєстру договорів комунальних підприємств на сайті Запорізької мерії, з дві тисячі чотирнадцятого року фірма "ЕОС" отримала від концерну "Міські теплові мережі" один мільйон триста сорок дві тисячі гривень. Фірма працює з кінця дев'яностих років і скільки до цього часу отримала коштів від концерну, невідомо. Фірмою "ЕОС" володіють чотири особи. Один з них відомий чи не кожному запоріжцю. Це генеральний директор концерну "Міські теплові мережі" Сергій Фоміч. З переривом він очолює концерн протягом шести років. Здебільшого "ЕОС" постачає концерну напівциліндри, інколи водонагрівачі та інший дріб'язок. Сам Сергій Фоміч причетність до фірми не заперечує, хоча й зазначає, що давно мав вийти зі складу власників.
Камеру. То есть вы не являетесь сейчас учредителем, вы вышли.
Да. Я юристов э, попрошу, чтобы проверили и внесли корректировки.
Эта фирма получила уже в две тысячи шестнадцатом году около ста двадцати тысяч, вот только выплатили, да, поэтому это непонятно, что это деньги коммунального предприятия, то есть, <coughs> ну, концерна, которое вот
Деньги выплачены за что?
за продукцию, наверное.
Вот и посмотрите продукцию. И посмотрите по рынку и все остальное.
Ну, мы посмотрим.
Не, ну существует конфликт интересов просто.
А при чем здесь конфликт интересов?
Ну, как бы эта фирма вам знакома, мы к этому клоним.
Мне знакомы практически не только фермы, а и люди, которые живут в городе Запорожье, очень много. Вот вас я не знал, вот сейчас, я думаю, познакомимся.
За логікою, тут має бути продовження сюжету, але його немає. Пояснюю на пальцях. Є гендиректор тепломереж, є фірма, де цей гендиректор серед співвласників. І цей гендиректор купує сам у себе.